Нинішня тема, вона являється дуже болючою, дуже щепетильною, тому що в просторі зараз я багато щось чомусь чую, що жінки зраджують чоловікам. От чомусь так, от чомусь зараз в мене в інфопросторі так, менше, менше інформації про чоловіків. І от я б хотів би тему цю розкрити з точки зору не просто вона погана, він хороший, що вона робить, що він не робить, а з точки зору взагалі і ен ел пі, і квантової психології, і класичної психотерапії, чому виникає ця зрада, і що з цим робити, і що ви, як чоловіки, упускаєте, і що ви робите кожного дня, кожну секунду вашого часу, що можете в вашому житті створити досвід, що вам можуть зрадити. Обов'язково переходьте на мій Telegram-канал новий, де я ділюся своїми практиками, інформацією, от як досягати цілей, як мислить ваш, як взагалі створений, як формуються вашому, вашому мозку думки, як ви взаємодієте із світом. Тобто все для того, щоб ви покращували ваше життя, ваш ресурсний стан, досягали цілей, заробляли більше грошей і так далі і тому подібне. Там буде для вас в подарунок практика на прийняття своїх частин, які зараз ви живете і не приймаєте. І на це йде дуже багато енергії і ресурсу, тому що якщо ви не усвідомлюєте певні частини, ви їх не приймаєте, то ці частини, вони контролюють ваше життя і руйнують його, і ваше здоров'я, і бізнес, і стосунки. Тому практика, ну, побачите, як ви будете себе почувати, це дійсно космос. Отже, якщо подивитися з точки зору зради, трошки інакше. Бо можна жити в концепті, що там всі винні, всі погані, всі не такі, але давайте так. Єдине, що ми можемо контролювати, єдине, що в нашій владі і те, на що ми можемо брати відповідальність, це наші дії, наш стан, наші думки. Як ми знаємо, наш стан, він формує нашу реальність. Чому це відбувається? Тому що все, що я думаю про себе, все, що я говорю собі в монолозі, все, що я чую, і всі мої відчуття, вони формують так чи інакше біохімічні реакції, які запускають так чи інакше дії. Для того, щоб я бачив підтвердження е, тому, що я відчуваю. Тобто наш мозок хапається за певні дії, і несвідомо ми створюємо ситуацію, щоб підтверджувати наш внутрішній стан. Тому відчуваю, допустим, відсутність безпеки, я буду бачити це ззовні. Відчуваю я, е, не знаю, дефіцит власної самоцінності, відчуваю я власну слабкість, буду, я буду бачити цьому підтвердження. Взагалі, я б хотів більше ще розказати тему чоловічої слабкості, тому що зараз цей паттерн надо, їбуша і так далі, він продається дуже класно, тому що, ну, по факту, мужиком тоді можна дуже класно керувати, да? І він тоді, йому там скажуть, а ти мужик, ти должен. І він такий, бля, все, конечно, пошел. То есть, і Чоловік стає просто як інструментом для дешевенької маніпуляції, і його, звісно, його цінність, його сила, його впевненість, ну, просто розмазується вщент. Я б хотів подивитися і хотів би вас запросити подумати, а що дійсно відчуває до себе чоловік, що він бачить у власній реальності зраду. От якщо подумати фігурально, тобто чи може бути таке, що чоловік десь зраджує собі? От він зраджує собі, своїм цінностям, своїм думкам, своїм ідеям, своїм бажанням. Допустим, через те, що надо, тому що хтось каже, що треба ж бути сильним. А для нього, а для нього сила це ось, ну, чомусь для більших, більшість людей там сила це терпіти. Для чогось у більшість людей взагалі є гендер у емоціях і відчуттях. Тобто, тому чогось є жіночі, е, типу, типу жіночі ці відчуття і почуття, і емоції, і є чоловічі. Ну, типу, абсолютно бред, тому що люди, всі ми маємо певний спектр емоцій, і кожна емоція, відчуття, вона е, має свій контекст. І всі ми можемо все це відчувати. І справжня сила чоловіка, вона саме в тому, що я, наскільки я широко приймаю свої різні грані. Тому що за показовою силою агресії кроється, ми самі знаємо, що, що кроється обіженість на весь мир, і для того, щоб як-то защититися, ми маємо показувати оці шипи і кулаки. Да? Але сила ж та, яка спокійна. Мені дуже подобається, я подорожую багато по світу і комунікую з різними людьми різного статусу. І чим людина потужніша, чим людина сильніша, чим людина впевненіша, це, знаєте, це ті люди, які тебе пропустять першим. Да, пожалуйста, проходи. То есть, коли ти будеш йти з нею по вулиці, вона ось так стане, щоб тебе пропустити. Тому що ну, він всім все довів, він собі все довів. А коли оця історія, що кидатися, показувати, агресувати, ну, це, це класно з точки зору, коли порушуються твої кордони, цю агресію, силу включать, але коли м- є цей механізм, він на постійній основі, фонить і є оце роздратування і злість, це показує єдиний момент, що ви а, в вашому житті живете з тим, що десь не задовольняються ваші потреби. І це дзвоночок, тому що через це е, люди хворіють, через те вони не досягають власних цілей, тому що, е, ну, як ми знаємо, успіх – це е, ми маємо перебувати довгий час в ресурсному стані, в ефективному, щоб ми могли взаємодіяти із світом, щоб ми могли робити дисципліновано певні речі. Бо якщо у нас енергія дев'яносто відсотків времени уходить на підтримування неприйнятих частин, що якщо ви відчуваєте слабкість, але вам не можна, і ви, то ви відчуваєте, що це піздець вообще, максимально, от не можна і все, то про яку Про що ми можемо взагалі тут говорити? Звісно, ви там тільки встали, там вже обід, ви вже нічого не, ну, типу, ви вже, ви вже нічого не можете. Ба більше, коли люди там вже в сорок-п'ятдесят років розуміють, що підтримували взагалі на їх бажання, на їх цінності, на їх ідеї, те, що вони не хотіли робити, але вони робили через те, що треба, через треба щось було комусь довести. І це обідно, і це дуже боляче і жалко. Ну, мені жалко таких людей, на самом деле, тому що коли... Тобто я за свій час, там, з період, коли втратив роботу пілотом, я багато що пробував. І те, і те, і те, бо для мене було єдине, ну, я шукав те, що мене запалить, да? І от там психологія, і от це було те, що я дійсно, там, вже перепробувавши багато чого різного, я розумію, це те, що як моя така, ну, віддушина, і це те, через що я будую і бізнес, і підприємства, і все. І да, я допускав багато помилок, але це те, що дійсно дозволяло мені змінити фрейм, що я роблю помилки, але я росту, я приймаю, пробачаю, беру відповідальність за свої помилки і йду далі. І от цьому є справжня сила, на мою думку, це те, що ми дозволяємо собі бути живими, і самооцінка, самоцінність і впевненість полягає в тому, що от є багато частин вас. Є слабка частина вас, яка ображається, яка сильна, яка раніма, яка уязвіма, яка сміється, яка класно жартує, яка акторська, яка любить танцювати, яка любить співати, яка любить дурачитися, яка любить бути серйозна. І от у вас є дуже багато різних сублічностей. Тобто, по факту, у нас багато є різних наших субчастин, у кожної з якої є певні позитивні наміри, і певна, вони щось хочуть, вони щось дають дуже корисно для нас. І от наше завдання, чим більше в собі ми приймаємо різних частин, тим більше у нас енергії, тим більше можливостей досягати різних цілей. Тому що якщо ви думаєте, що, допустимо, там говорить про трейдинг, дуже багато людей, ну, чарт дійсно викликає, ну, ви там не можете досягти певних фінансових цілей в трейдингу, тому що людина, яка не приймає в собі певні частини, вона буде, стикавшись з певним тригером, типу графік буде його, ну, підіймати вверх цю частину, яка типу травмована, і вона буде і вона буде керувати діями цієї людини в стресовий момент. І через це психологія дуже круто це вирішує. Те саме в бізнесі, в підприємництві, коли ми стикаємося з якимись складнощами, допустим, я там пішов в інфобізнес, коли там, коли йдуть погано продажі, коли йдуть там погано працює контент, погано працює реклама, то психологія допомагає нам підтримувати ресурсний стан, не здаватися і пробувати далі, змінювати одразу контекст, змінювати фрейм і продовжувати. І так це і працює. І на це потрібна енергія і вміння чути себе. Да, і в контексті, да, це теж для когось робити помилки, це теж є слабкість, для когось відчувати емоції слабкість, для когось боятися – це слабкість. Але подавляти емоції, які є насправді, Тому що, ну, ви будете лукавити, якщо ви будете говорити, що ніхто нічого не боїться, і що е, подавляти ці емоції, ну, це не є круто. Це круто було, не знаю, в школі про це говорити. А мені здається, що зараз там new era, new money era – це дійсно психологічне здоров'я, це комунікація з людьми, це знати, як людина, що вона відчуває, знати, як я реагую в певних ситуаціях, знати, що мене тригерить, знати, що мене чіпляє, знати, як я можу повернути себе в ресурсний стан, допустим, коли трапляється повна жопа, що мені робити, щоб вивести себе з цього. Ось це дуже важливо. І тепер повертаємось до теми зради. Ви розумієте, про що я кажу? Скільки ми всього робимо і зраджуємо себе в цьому. І якщо подивитися з точки зору квантової психології, вона просто дуже класно показує формат з формату, що є всередині мене, і це є віддзеркалення ззовні. Що жінка, якщо зраджує жінка, жінка – це ж є відображення нашого жіночого начала. Тобто в мене є і чоловіче начало, і жіноче начало. І жіноче начало – це оте саме про певну уязвимість, там, слабкість, чи що, ти, що, що ви ще маєте на увазі, це про якесь таке, ну, прийняття себе, своїх сторін. І яка жінка, яка зраджує? Ну, вона, напевно, хоче дуже сильно визнання, хоче дуже сильно уваги, вона теж загубилася, їй теж дуже важко, їй теж дуже боляче. Ну, там це, це розрушена лічність, це та лічність, яка руйнує себе. Бо вона цим робить, вона руйнує себе і спершу, спершу в моменті хорошо, да, але потім, ну, це, ну, це, типу, це повне руйнування. І ось ця жінка, яка зраджує чоловіка, вона транслює йому ось це твоє женське начало, де ти зраджуєш себе, де ти не приймаєш себе, свою слабкість, свою уязвимість і так далі. Але, мужики, парадокс в тому, що саме в прийнятті цих частин є та сама сила. Тому що е, сила е, – це правда, по-перше. Тому що коли як обіжений мальчик закриватися і говорити ні-ні-ні, ну, а справжнього сильного чоловіка він, він може говорити, да, це, допустим, типу, це боляче, це чіпляє. І він знає, що з цим робити. І ви навіть можете подивитися по, там, ну, в кіно, як це виглядає там в житті, от які люди вони більше викликають повагу, а хто, на кого дивишся, думаєш, бля, ну чого ти єрепенишся? От я раніше був такий насправді. Тобто, і після цього я розумію, що наскільки це не виглядає потужно, наскільки це не виглядає по-дорослому, це виглядає дійсно, що ти хочеш якось збільшити, ну, бути, бути, а не, казатися, а не бути. І тільки в цьому моменті ти розумієш справжню там цінність себе і повагу, і там формується сила. Потім на, на це відчуття приходить відповідна жінка, яка починає це цінувати, твоє відчуття, тому що де ви змовчали там, де не, та, типу, там, де хотіли сказати, де ви зрадили себе в який момент, де ви не, Де ви робили те, що не хотіли? Де ви не проговорили те, що хотіли? Оці всі, е, оці, то, потому що ви должны, потому що вам, вами там хтось типу, зманіпулював, бо ви щось десь, ну, це побачили в соцмережах. Тобто, е, моє завдання зараз і мій кайф в тому, це вообще просвітлять цю історію. Е, якщо вам це, звісно, резонує, якщо от зараз ви мене слухаєте, такі, бля, дійсно, щось, типу, живу не своє життя, вроді, как бы, вроді хорошо, а вроді вообще. Е, і от історія, що надо, надо, надо. Бо я випускав, типу, ролик, чому жінка там вас не поважає. І пишуть, в, типу, в коментарях: ты для женщины должен быть левом, всі емоції, емоції свои спрячь. Я вам скажу, это все абсолютная иллюзия, потому что женщина, женщина, з якою ви будете емоціон-, емоційно закриті, постійно, то есть, де ми це побачили? Типу, в кіно, хто так, або, типу, в дитинстві, да, де були там, типу, емоційно холодні, закриті батьки. Зараз, насправді, якщо ви подивитесь, самі охеренні, там, типу, дівчонки, малишки, там, да, це всі ті, яким потрібен емоційно відкритий чоловік, який готовий говорити з нею, що він відчуває. І в момент, коли ти, типу, ти говориш, дивись, я зараз не готовий, от, допустим, ви там зараз е, хочете дівчину класну, е, але у нас зараз момент, що всі там зарабатывай двадцять тисяч доларів, сто, п'ятсот, і мужики давай херячать, і роблять це не, не то, що вони вообще хочуть, тому що надо. Вот. А в, в, цю, в цей момент ви можете сказати, і це буде правдою, і для вас це може здаватися слабкістю, але це піздець, який треба мати яйця, щоб таке сказати. Допустим, що дивись, сонце, я зараз от шукаю, що для мене, типу, важливо. От я, от я шукаю, якщо у вас є такий період, ви ще там, типу, як ви ще молодий хлопець, і ви не знаєте, що, ну, типу, типу, де вам рухатись далі. Е, якщо у вас там зараз немає ще стабільної роботи чи що ще, таке це нормально, ну ви шукаєте, в смислі, так що ви будете зраджувати себе через когось. І ви говорите, е, я зараз, типу, ну, типу, тестую різні варіанти. Я зараз не готовий там інвестувати там, в тебе, там, типу, заряджати, типу, карт'є, кольця і все, але мені там важлива підтримка. Якщо ти хочеш, якщо ти готовий бути в цьому, то давай спробуємо, але зараз там деякий час мені треба там. Ви розумієте, наскільки треба мати силу і впевненість, щоб не залежати від її реакції, що от я так сказав, я так вибрав. І хоча це, типу, ну, не, не дуже зручно таке, ну, ну, про такі речі говорити. Але в цьому є сила. І наскільки буде це в її очах, ого, і він не боїться мене втратити, блін, це щось дуже сильно. Тому що, ну, типу, саме ці речі, типу, чіпляють. Тому що, якщо ви думаєте, що чіпляють тільки бабки, ну, ошибка. Ошибка. Бабки надо. Ну, бабки, я считаю, формируються в долгу, і щоб було, типу, кайфово, от саме от з такого. Там, де є, тому що в цьому і є певна дерзость, є певна смілость, але не показушна, а, ну, це, це правда. І що тоді вас може зачепити?
Хто тоді вас може зрадити, якщо ви впевнений, реалізований, сильний чоловік? І реалізація не в тому, що у вас там типа сотня к в місяць доходу, а реалізований в тому, що зараз в цей момент навіть пошук вашої реалізації, це і є ваша реалізація, тому що ви, їй, ви нею займаєтесь. Ніж те, що ви, що ви будете тянуться непонятно для чого, отдавать все бабки там на кольца, все, э, жить в одном месте, ну, типа, не, ну, типа, непонятно як, і, типа, гнуться. Гнуться, дуться, ну, ну, це ви понимаете. Поэтому все формується з цього стану. І коли ви починаєте працювати з собою, тому що, ну, як працювати, що тут треба робити? Терапія, психологія, саморозвиток, література. Але, в принципі, я в свій час, я просто ходив на різні форми терапії і не просто класичну психологію. Там, я працював в тета-хілінг, ен ел пі, тобто такі більш глибинні речі, які формують взагалі іншу, інший формат мислення, а не просто поговорити з кимось. Тому що якщо є травма, і вона може бути в родовій системі, то, ну, хочеш не хочеш, але вона буде постійно створювати цю ситуацію, що ви її прожили, що ви прожили цей досвід. І коли ви це пропрацюєте, коли ви це трансформуєте, побачите, як зміниться ваше життя. Тож, коли ви всередині відчуваєте інший стан, реальність формується інакше. І гроші, про які ви так зараз мрієте і хочете, за ними зараз у вас може стояти зовсім інше, те, що ви навіть не усвідомлюєте. Тобто, якщо пропрацьовуєте певні моменти, потім з'являється, тобто у вас, ви починаєте інші бачити картинки в голові, інше починаєте чути, інший монолог з собою, дигітальний, і у вас запускаються інші хімічні, біохімічні процеси. Ви починаєте робити інші дії. Можливості буквально з'являються в просторі, прям ваш мозок їх починає бачити. З'являються люди відповідні, тому що ви інакше вібруєте, і змінюється ваше життя. Я таким чином з втрати роботи, от, і хоча б мене було дуже, якщо б я знав те, що я знаю зараз, ну, моє б життя було б значно, напевно, легше. Скільки було помилок і важкості і так далі. Але я ділюсь з вами уже вижимкою того, що маю. Обов'язково перейдіть в мій Telegram-канал прямо зараз. Там є практика, послухайте на прийняття у цих частин. Це ен ел пі і тета-хілерська практика, десять хвилин буквально. Просто побачите ваш власний стан, як він змінюється. І потім напишете, як вам, типу, відгукується чи ні. Пишіть обов'язково в коментарі, як вам, чи заходить така тема, чи продовжувати. Буду далі, далі цей YouTube качати. Не тільки про трейдинг, психологія, буду розповідати про інші там бізнес-теми, тому що ну, гроші з трейдингу можна ще реінвестувати в інші процеси, тому що обмінювати час на гроші це не, тобто там, типа, лям не зробиш, треба будувати бізнес. У мене все. Дякую, побачимось.